Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 БВК. І в даному відео ми з вами розберемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, чим особливий реверс монети, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Але розпочнемо дане відео з того, як ми можемо охарактеризувати дану монету та які вона має технічні характеристики. Отже, 25 копійок 1996 року – це перш за все обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем 80 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, ми можемо віднести саме такі. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм. Гурт монети він приривчасто рифлений, тобто, як ви бачите, 8 сегментів насічки, але вона йде по всьому колові монети. Для того, щоб визначити штамп монети, незалежно від аверса та реверса, нам обов'язково треба знати три сторони і їх докладно охарактеризувати. І сьогодні нас з вами буде цікавити штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БВК. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Чим особливий в 25 копійках 1996 року штамп по аверсові перший? Ми його можемо характеризувати так. Щит він випуклий, середній зуб тризубця він гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж додати, вона знаходиться наближено до канту і віддалена від герба даної монети. Розмір поля складає 19 мм і всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати аверс. Тут я хочу ще додати те, що аверс 25 копійок існує лише один, тобто тільки штамп перший, і на ньому ми як такої уваги не зупиняємо. Після того, як ми визначили та характеризували аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети і характеризуємо його. Сьогодні ми розглянемо те, як визначити штамп БВ. Але перед тим, як визначити штамп БВ, хочу сказати, що ми повинні визначити штамп Б. Адже БВ є підвидом штампу Б і він його уточнює. Для того, щоб визначити штамп Б, ми звертаємо увагу на грону номер 2 та грону номер 5. Але перед цим порахуємо всі грони, починаючи саме з тієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу Б, як я вже сказав, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І штамп Б в загальному ми можемо охарактеризувати так. Ягоди вони мілкі в усіх гронах, шрифт він плоский та широкий. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника.
В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва, а права ягода грон номер 5 знаходиться під лівою стійкою букви П. Що ж до слова копійок, то воно віддалено від цифр номінала 25. Саме такі особливості ми повинні знати по монеті 25 копійок 1996 року штамп Б. Після того, як визначили, що це штамп Б, ми переходимо до підвида БВ. І для того, щоб його визначити, нас цікавить грон номер 7, 8, 1 та 2. І штамп БВ він характеризується так. В гронах номер 7 та грон номер 8 черенок не примикає до ягоди. А саме в цьому місці, що зараз вам показую, утворюється так звана трапеція. Саме це буде основна відмінність, що відрізнятиме штамп БВ. І що ще є одним уточненням, це те, що правий відросток листа, саме цей, який знаходиться між гронами номер 1 та 2, він вузький. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БВК. Що значить літера К в кінці штампу монети? Літера К значить те, що гурт монети має крупну насічку. Що значить крупна насічка? Це те, що йде 8 сегментів по колу, і в кожному сегменті по 6 нарізів насічки, а не по 12, так як мілкий гурт. Це ви можете побачити в правому углі екрану. От саме такі особливості повинні ми знати по даній монеті. Після того, як ми докладно охарактеризували та визначили штамп, що перед нами 1 БВК, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви маєте саме таку монету 25 копійок 1996 року, то ціна її на даний час складає від 10 до 15 гривень за один екземпляр. Монета зустрічається на даний час доволі часто, так як номінал 25 копійок він виведений з обігу, але знайти її можливо, якщо ви маєте велику кількість монет. Монета хоч і є по каталогу ТК рядовою, але зустрічається набагато рідше, ніж штамп ББ 25 копійок 1996 року. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити даний штамп, як його докладно охарактеризувати, та якісь інші питання по монетах України чи може світу, присилайте на Вайбер та Телеграм, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та на що треба звертати увагу, коли ви тримаєте в руках монету номіналом 25 копійок. Тож, на цьому буду закінчувати своє відео. Чекаю ваші пропозиції в особисті повідомлення. Всього найкращого!